Доброго ранку! Я тут, щоб розповісти вам про Eolux іонний фен, де дизайн і передові технології йдуть рука об руку. Фени без лопати з аксесуарами останнього покоління у двох кольорах, двох розмірах. Підніміть здоров'я вашого волосся до професійного догляду. Легший, швидший, тихий. Eolux дозволяє нам дві тисячі один заощадити час. Має інтелектуальний контроль температури, який запобігає перегріванню. Технологія антифриз з двохсотма мільйонами негативних іонів за секунду і повітряним потоком від дев'яноста тисяч до ста тисяч обертів на хвилину. Технологія низького шуму з п'ятьма системами зниження шуму. Супертихий, оскільки не перевищує сімдесят п'ять децибел за секунду в порівнянні з іншими фенами. Не впливає на настрій людей, створюючи відчуття задоволення та гармонії. Має шість систем безпеки, перевіряє стан двигуна п'ять разів на хвилину, щоб уникнути збоїв. Дві магнітні насадки різних розмірів, що обертаються на триста шістдесят градусів, дозволяють більш точно спрямовувати потік повітря. На дотик холодні, не перегріваються завдяки матеріалу, з якого виготовлені. Ідеальний тиск проти падінь. Ідеально підходить для надання форми вашому волоссю, його випрямлення або створення конкретних зачісок. Допомагає концентрувати тепло на невеликій ділянці для кращого контролю. Фени Eolux мають подвійний знімний фільтр, який легко чистити, сто сорок вісім отворами для фільтрації часток. Легкий і компактний. Дифузорна насадка розроблена з численними отворами або зубцями, які допомагають широко розсіювати гаряче повітря, що запобігає концентрації повітря в одній точці, що могло б пошкодити волосся або викликати завивання. Розсіюючи потік повітря, дифузорна насадка зменшує швидкість, з якою повітря впливає на волосся. Це особливо корисно для людей з кучерявим або природно хвилястим волоссям. Цей дифузор можна відкрити для глибокого очищення. Додаткові аксесуари: підставка для столу. Ця металева основа має магнітну частину для задньої частини, де можна зібрати кабель фена, і ідеально підходить для того, щоб тримати ваш фен добре розміщеним без необхідності ударів або подряпин на будь-якій поверхні або в ящику. Крім того, є можливість прикріплювати насадки завдяки вбудованому магніту, що дозволяє тримати їх організованими, щоб не загубити. Eolux доступний у двох розмірах і двох кольорах. Це один професійний розмір, а інший ідеально підходить для чоловіків або для подорожей. Кольори з високоякісним покриттям на основі лаків і блискучих фарб, таких як золото і срібло. З Eolux ви піднімаєте здоров'я вашого волосся до професійного догляду.